Так, всім доброго дня, що тут зараз трошки сільхозтехніки якісь здали, не знаю, що тут. Я в сільхозтехніки не розбираюсь. Ось така хрень є. Які-то там, хто знає, тут, мабуть, розбирається, що це таке. Якісь ступиці. Що за ступиці, не знаю. Ну чого вообще я там виволок тут такое, блин. Нічого, в принципі, нема такого. По 40 за КГ. Може, кому такі штуки надо, чи треба. Чи надо, чи треба. Ось такі всі. Подшипники крутятся, в принципе. Этот трошки худой. Не знаю, з чого це. Ось так виглядають. По 40 за КГ, в общем, если кому треба, Вайбер пишіть, у мене на каналі є Вайбер, на другому відео десь глянете. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 12. 12. Ну, в принципі, і все. Такого нічого немає цікавого. Ці прийомці. В общем, кому треба, запитуйте. По 40 я приїду з прицепом, загружу, на почту відправлю. Якісь мости, ну це, мабуть, ще загрузять зараз ці мости. Поворотний якийсь мост з колодками, блин. Ще не знаю. Кабіна КамАЗ. Якось так.